Вітаю! Це практика тверджень. Фрази, які допоможуть тобі побачити свої обмеження і дозволити їх відпустити. Все, що тобі потрібно робити, це просто повторювати фразу. Не потрібно боротися з нею, не потрібно її обдумувати, просто дозволити собі повторити і відпустити. Кожна фраза – це можливість побачити іншу сторону. Якісь можуть відкликатися, а якісь взагалі нічого можуть не викликати. І це нормально. Тобі не потрібно щось знати, розуміти, не потрібно робити якісь дії, тільки повторювати. І в цей момент важливо не обдумувати, не аналізувати, а просто повторювати і слухати своє тіло. Відчувати, що в ньому відбувається, відчувати, що хочеться, які відчуття їй викликає кожна фраза. Але не робити з неї нічого. Тобто додаткових дій не потрібно, тому що кожна фраза вже містить в собі конкретну дію, тільки вона не фізична, вона розблоковує якісь психологічні бар'єри. Тому починаємо. Для початку влаштовуйся зручно, зроби декілька глибоких вдихів і видихів, щоб тіло розслабилось. Вдих і повільний глибокий видих. І знову вдих і видих. Відчуй своє тіло і дай команду йому розслабитись. Проговори: я дозволяю собі розслабитись. Я дозволяю своїм думкам поки що десь погуляти, щоб я могла зосередитись на завданні. І пройдися по тілу від кінчиків пальців ніг по стопі, гомілках, колінах, стегнах. Відчуй, як ці всі області в тебе розслабляються.
живіт, грудна клітка, хребет. Відчуй, як розслабляються руки, кінчики пальців рук, кисті, передпліччя, плече, шия. Як розслабляється твоє обличчя, очі, як повіки стають важчими, як розслабляється щелепа, як розслабляється твій мозок. І знову зроби глибокий вдих і видих. І повторюй за мною фрази. Я визнаю і приймаю, що гроші легко не приходять, і я даю цьому місце. Але насправді я відкриваюся до знання, що фінансовий потік може бути легким і приємним результатом моєї творчості. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що мені подобаються гроші, і я хочу мати їх дуже багато. Але я забороняю собі це і даю цьому місце. Але насправді моє бажання достатку є природним, і я дозволяю собі володіти ресурсами для щасливого життя і даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що боюся великих сум, боюся свободи, яку дадуть мені гроші, і тому я себе обмежую і даю цьому місце. Але насправді свобода – це мій природній стан, і великі гроші лише підсилюють мої можливості творити добро. І даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що в мене є зв'язок з грошима, але я боюся його, і я даю цьому місце.
Але насправді цей зв'язок може стати гармонійним партнерством, де гроші служать моїм цінностям. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що роблю необдумані витрати, тільки щоб не отримати бажане, і даю цьому місце. Але насправді я вчуся свідомо розпоряджатися ресурсами, щоб кожна гривня наближала мене до мрії. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що на все дивлюся з позиції дорого, замість того, щоб зрозуміти, для чого це мені. І я даю цьому місце. Але насправді я маю право обирати найкраще для себе, фокусуючись на цінності, яку це мені принесе, і даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що за відсутності грошей не зможу відвідати всі країни, які мені хочеться. І я даю цьому місце. Але насправді гроші приходять під мої щирі запити на подорожі та нові враження. І я даю цьому місце. Я визнаю і приймаю, що мені не подобається економити і планувати. І я даю цьому місце. Але насправді я можу знайти творчий підхід до фінансів, який даруватиме мені відчуття легкості, а не обмеження. І даю цьому місце. Зроби глибокий вдих, видих. Дозволь собі зрозуміти, усвідомити, що це ілюзія. Ілюзія, що ти чогось не вмієш, не знаєш, не можеш. Що насправді за цими стоїть програмки, які не дозволяють тобі усвідомити ці прості речі, що як ти забажаєш, так і буде. Якщо забажаєш відсутність грошей, так і буде. Якщо забажаєш їх у великій кількості, так і буде.
Головне, щоб ти в це вірила. Слухай ці фрази кожного дня, хоча б три-чотири дні точно, щоб ти усвідомила їх суть, щоб ти усвідомила те, що за ними стоїть, і щоб ти усвідомила, що це просто програми, які заважають тобі рухатися вперед. Я тобі дякую за довіру. Зроби ще один дих-видих і можеш завершувати цю практику. Дякую тобі.